Усіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати торт фрезьє. Він максимально літній, теплий, фруктовий і навіть якщо ви будете куштувати його взимку, ви завжди згадуватимете літо. Приготування крему муслін, який використовуємо для фрезьє, розпочинаємо з підготовки заварної основи. В першу чергу доводимо до кипіння на плиті молоко. Тим часом до цукру додаємо яйця, борошно та кукурудзяний крохмаль і ретельно все перемішуємо. Має вийти ось така однорідна маса без грудочок. Коли молоко закипіло, частину його додаємо до яєчної суміші і ще раз ретельно перемішуємо. Далі переливаємо всю нашу масу в ковшик, повертаємо нашу суміш на вогонь і варимо, постійно помішуючи до загустіння. Крем починає густішати, дочікуємося перших бульбашок і варимо ще 1-2 хвилини, щоб позбутися присмаку какао. У ще гарячий крем додаємо половину кількості масла і ретельно розмішуємо. Ось такий блискучий гладкий крем у нас виходить. Він вже дуже смачний, його можна використовувати для наповнення еклерів, в наполеон. Але ми його вистужуємо до кімнатної температури і далі будемо готувати крем муслін. Для смаку можна додати декілька крапель ванільного екстракту або ванільного цукру. Перекладаємо крем в холодну ємність і накриваємо харчовою плівкою обов'язково в контакт, щоб запобігти утворенню кірочки. Починаємо готувати бісквіт Джоконда. Для цього потрібно мигдалеве борошно змішати з цукровою пудрою і з пшеничним борошном. Далі цю суміш потрібно пересіяти, щоб запобігти грудочкам. У просіяну суміш додаємо жовтки та цілі яйця і перемішуємо.
Ось така консистенція має бути, вона розтікається. Все, цього нам достатньо. Відправляємо у чашу білок та цукор і збиваємо на середніх обертах міксера до щільної піни, яка буде схожа чимось на пінку для гоління. Вона буде блискуча, щільна і гарно тримати форму. Доки збиваються білки, ми готуємо форми. У мене діаметр 16 см, нам потрібно підготувати 4 таких форми. Якщо немає 4 кільця або абсолютно немає форм, берете будь-яку кришку діаметром 16 см і ось таким чином собі підготовлюєте форму. Щільненько затискаємо краї. Для даного бісквіту нам не потрібні високі борти. Ви можете це використовувати для будь-яких інших бісквітів. Все. І ось такі 4 форми ми підготуємо. Коли білки збиті, додаємо їх маленькими частинами, наголошую на тому, що маленькими частинами до жовткової маси. І лопаткою розмішуємо. Наступну порцію білку вводимо вже тоді, коли попередня повністю розмішалася. Ось маємо отримати таке пухке, легке тісто, яке буде відносно тримати свою форму. Далі маємо розважити на 4 форми вагою приблизно 180 грамів. В кінцевому варіанті трішки з країв тісто розгортаємо, вірніше з центру розгортаємо до країв. Центр у нас завжди більше піднімається. І випікаємо при температурі за рецептом 200 градусів, але кожен знає свою духовку. В мене, наприклад, він печеться на нижчій температурі, мені 180-170 градусів буде добре. Орієнтуйтесь, будь ласка, на свою духовку. Все, йдемо випікати. Готуємо полуничний конфітюр. Свіжу або заморожену полуницю, цукор і крохмаль. Все це перемішуємо і відправляємо на вогонь. Варимо до загустіння і ще одну хвилинку після появи бульбашок.
Бісквіти готові. Залишаємо їх вистигати при кімнатній температурі, а потім виймаємо з форми. Вистужуємо і ховаємо в холодильник, замотавши в харчову плівку до моменту використання. Готуємо полуничний соус для просочування коржів. 3 столові ложки нашого конфі заливаємо 100 мл води і доводимо до кипіння. Все, соус готовий, можна відкладати його і вистужувати. Тим часом підготуємо полуницю. Частину потрібно розрізати навпіл, а частину ріжемо кубиком. Дістаємо бісквіт з форми. Для цього проходимо по контуру ножем і виймаємо бісквіт. Для того, щоб позбутися ось цих нерівностей, беремо формою і відрізаємо все непотрібне. Якщо ви робили заготовку за якимсь шаблоном, це можна зробити ножем. Все, маємо гарний край. Для цього торту нам потрібно зняти ось цей верхній шар. Він може гарно зніматися руками, а можна легенько-легенько пройтись ножем. Нам потрібно, щоб коли ми змастимо сиропом, сироп пройшов всередину бісквіта дуже гарно. Знімаємо просто ось цю запечену скоринку. Готуємо форму. Ставимо кільце, беремо ацетатну плівку. Бісквіт змащуємо полуничним соусом. Перекладаємо бісквіт в форму, а далі, притуляючи до плівки, розкладаємо наші половинки полуниці. Далі будемо заповнювати кремом. Для приготування вже фінального основного крему на фрезьє нам потрібно масло збити, щоб воно збільшилось в об'ємі в 2-3 рази. Коли вершкове масло побіліє і збільшиться вдвічі в об'ємі, додаємо сюди заварну основу і продовжуємо збивати.
Ось такий пухкий, гарно тримає форму, крем має вийти. Перекладаємо його до кондитерського мішка. Ще зауважу, під час збивання може статись таке, що через різницю температур ваш крем може розшаруватися. В такому випадку потрібно підігріти чашу або феном, або відібрати трішки крему і підігріти в мікрохвильовці. Тоді він стане знов однорідним і буде гарно збиватися. Розподіляємо наш крем. Накриваємо верх просоченим ще одним коржем. Готуємо до декорування. Робимо декілька кілець з крему. А між ними наше конфі. Легенько розрівнюємо ложечкою. Відправляємо в холодильник на годинки 3-4, а потім вже зверху декоруємо свіжою полуницею. Декоруємо наш торт, знімаємо кільце і обережно знімаємо харчову плівку. І далі декоруємо свіжими ягодами. Тортик зберігається 24 години, оскільки там свіжа полуниця.